Танки, ракетні системи та десятки тисяч військовослужбовців, які оточили Україну з півночі та півдня. Офіційно це були звичайні навчання, а насправді одна з найбільших мобілізацій російських збройних сил останніх десятиліть. І Москва не намагалась це приховати.
In any conflict situation, Mister Putin tries to recall Western counterparts that he can easily burn the planet.
У будь-якій конфліктній ситуації пан Путін намагається нагадати західним колегам, що він може легко спалити планету.
А потім, через кілька тижнів, усе закінчилося. Так само раптово, як і почалося. Міноборони Росії оголосило, що всі війська повернуться на базу. Але при цьому концентрація військ майже не змінилася. То що саме робить Росія?
So what exactly is Russia doing?
До чого ця величезна демонстрація сили від Путіна?
Why this huge show of force from Vladimir Putin?
Давайте дізнаємось.
Let's find out.
Number one, it's about Ukraine.
Йдеться про Україну, розчарування Москви щодо Зеленського, сподівання в Москві, що він піде на поступки.
I think it is about uh, frustration in Moscow with Zelensky and the, the expectations in Moscow that he would make concessions.
Але я думаю, що це також тест на те, як відреагує Захід, і, зокрема, адміністрація Байдена.
But I do think it's also uh, a test uh, to see the reaction of the West, and in particular the Biden administration, um, and just a way to uh, remind people that Russia is, is here.
Ну і просто спосіб нагадати людям, що Росія, в принципі, готова використовувати свій військовий інструментарій.
Russia is uh, militarily strong, uh, certainly compared to Ukraine. Uh, and, and Russia is, in, in principle, willing to use military uh, tools.
Безумовно, за попередника Байдена Дональда Трампа уваги та демонстративних проявів поваги до Путіна не бракувало. Їхній, зрештою, безрезультатний саміт у Гельсінкі нагадав багатьом спостерігачам про дипломатію холодної війни сімдесятих, а не про зустріч лідера супердержави з країною, економіка якої у десятеро менша.
When Trump was elected, that in Moscow, you know, people were popping the champagne corks.
Коли обрали Трампа, люди в Москві святкували, стріляючи корками від шампанського.
<laughs> Uh, when Biden was elected, uh, that, that certainly didn't happen at all.
Коли обрали Байдена, цього точно не було.
I don't think he expects uh, uh, to get what he got out of Trump, who said that basically he trusts Putin more than the U S uh, intelligence services.
Не думаю, що Путін розраховує отримати те, що отримав від Трампа, який, між іншим, казав, що більше довіряє Путіну, ніж американським спецслужбам.
<laughs>
This new U S president is a veteran not only of the Obama administration, but also decades on the Senate Foreign Affairs Committee, and he soon struck a very different note.
Новий президент США, який ще до адміністрації Обами кілька десятиліть був членом Комітету закордонних справ Сенату, обрав зовсім інший тон. Отже, ви знаєте Володимира Путіна.
Vladimir Putin is a killer?
Думаєте, він вбивця? Так. Це викликало реакцію жорстку навіть за мірками Кремля.
Хто як обзивається, той так і називається. Ми завжди в іншому бачимо власні якості, думаємо, що він такий самий, як і ми.
It seemed like one short I do from the new U S president had really stung in a way that many rounds of sanctions hadn't.
Здавалося б, одне коротке «так» від нового президента США справді вкололо так, як жодні численні порції санкцій. Не в особистому плані, а тому, що це передбачало дещо ширше – спробу дипломатичної ізоляції Кремля.
Not in personal terms, because it suggested something broader. An attempt to isolate the Kremlin diplomatically, a suggestion here was a leader the West couldn't and wouldn't do business with.
Мовляв, тут є лідер, із яким Захід не може вести справи. Через кілька днів вже їхали російські танки. Спочатку невеликими групами це видавалось за звичайні навчання, потім більше і більше змушуючи колишніх генералів НАТО вголос непокоїтися про загрозу вторгнення Росії в Україну.
I think that there probably were various scenarios.
Думаю, що, ймовірно, були різні сценарії, і я не впевнена, що вони з самого початку вирішили, що не будуть атакувати за жодних обставин.
Um, I'm not sure that they, from the very beginning, decided we're absolutely not going to attack under any circumstances.
In my Vision. The main goal of this exercise was uh, to make a new bargain chip uh, for the West.
В моєму уявленні, головною метою цих навчань було створити нову розмінну монету для розмови з Заходом.
And this bargain chip will be uh, the possibility of uh, big war in Ukraine.
Цією розмінною монетою буде можливість війни в Україні.
Олександр Гольц переконаний, за цими пересуваннями військ стояла політика, а не військова загроза з боку НАТО. І насправді саме Росія своїми бойовими діями у чотирнадцятому році змусила НАТО реально взаємодіяти з Україною.
It's absolutely clear that uh, uh, NATO militaries uh, started their deployments after two thousand fourteen.
Для мене абсолютно ясно, що військові НАТО розпочали своє розміщення після дві тисячі чотирнадцятого року.
Україна закликала своїх військових і повторювала це мантроподібно не дозволяти провокувати себе і не стріляти першими. Київ будь-що намагався не дати привід для російського наступу, але у багатьох цивільних на сході України речі вже були спаковані. Тим часом американські законодавці наполягають на збільшенні підтримки українських військових до трьохсот мільйонів доларів на рік.
Meanwhile, U S legislators advocated to increase support for Ukraine's military to three hundred million dollars a year.
І головне, ця підтримка включатиме тепер, імовірно, летальну зброю, протитанкові та зенітні системи, а не лише оборонне обладнання, як раніше.
Crucially, that support would now likely include lethal weapons, not just the defensive equipment previously provided. Something Ukraine has been pushing for for years unsuccessfully.
Це те, на чому Україна безуспішно наполягала роками. І європейські лідери, які раніше намагалися взаємодіяти з Росією та бути посередниками, раптом перейшли на більш рішучий тон. Європа, заявив французький президент Макрон, не терпітиме нових військових дій на українській території. Однак дуже важливо те, що Європа не уточнила ціну, яку Кремль заплатить за вторгнення в Україну. Не було й обіцянок зупинити будівництво Північного потоку два.
Организаторы любых провокаций, угрожающих коренным интересам нашей безопасности, пожалеют о содеянном так, как давно уже ни о чем не жалели.
Організатори будь-яких провокацій, що загрожують ґрунтовним інтересам нашої безпеки, пошкодують про скоєне так, як давно вже ні про що не шкодували.
Vladimir Putin's eagerly awaited annual State of the Nation address.
Потім відбулося з нетерпінням очікуване щорічне звернення Володимира Путіна.
It had a lot of swagger for lawmakers, but surprisingly little detail on the one issue occupying minds around the world.
У ньому було багато хизування, але напрочуд мало деталей щодо одного питання, яким переймається увесь світ. Він майже не згадував про Україну.
Ukraine was barely mentioned. Next day, Russia's defense ministry announced the end of the, quote, exercises, saying that all forces would now return to base.
Наступного дня Міноборони Р Ф оголосило про закінчення згаданих псевдонавчань.
But what has this costly escalation actually achieved?
Чого ж насправді досягла ця дорога ескалація?
It's no doubt that uh, all these uh, attempt of uh, bargain was very successful.
Безсумнівно, що вся ця спроба торгу була дуже успішною. Байден зателефонував.
Biden called.
Байден пропонує зустріч.
Biden suggested meeting.
Отже, хто скаже, що пан Путін – ізольований диктатор?
So now who will say that uh, Mister Putin uh, is isolated dictator?
Заради Бога, усі хочуть поговорити з ним.
For God's sake, everybody wants to speak to him.
I think uh, that that actually uh, Moscow has come out of this feeling stronger, like it was probably worth it.
Думаю, насправді Москва вийшла з цього з відчуттям, що вона стала сильнішою, начебто це було того варте.
The military instrument is also something that uh, the West is very reluctant to respond to kind.
Військовий інструментарій – це також те, на що Захід дуже неохоче реагує тим же. Отже, це свого роду ідеальний інструмент.
So uh, it's kind of an ideal instrument and, and one where, where Russia uh, believes that it's strong, it's willing to use that strength, uh, both in terms of show of force and in terms of actual um, military Um, military actions.
Він дозволяє Росії вважати, що вона сильна, бо готова використовувати цю силу. Як з точки зору демонстрації сили, так і з точки зору фактичних військових дій.
Існує думка, що небажання Заходу застосовувати силу зараз може насправді спонукати Володимира Путіна застосувати її. Сусіди Росії, передусім Україна, закликають Захід змусити Путіна заплатити довгострокову політичну ціну за створення загрози війни. Мовляв, інакше Європі доведеться звикнути до такого роду дипломатії.